Дивимося, що приховано від тебе. Дивимося першу карту. Перша карта показує те, що приховано від тебе, що скоро твої всі бажання втіляться в життя. Карта 87, карта радуги. Радуга завжди пояснює те, що підписаний договор з Богом. Знаєте, так би мовити, в Біблії написано, що я буду відповідати тобі завжди радугою в небі. Тобто це союз з Богом, це втілення в життя ваших планів, мрій, реалізації. Тобто це приховано від вас. Тобто щось відбудеться те, що ви дуже хочете, щоб відбулося. Тобто реалізація певних ваших планів. Це дуже гарна карта. Прочитуйте, щоб це відбулося. 87-й псалом, вам буде підтримка від Бога. Далі, що від вас приховано. Щось вам треба буде зрозуміти. Карта називається «Жажда познання». Це коли ви ще щось в чомусь повинні будете розібратися. І це теж досить непогана карта. П'ятий псалом, прочитуйте, вам буде підтримка. Дивимося далі. Буде певна боротьба. Боротьба певна буде. Це те, що приховано від вас. За певні моменти, які ви повинні поборотися, і не просто так вам все це дасться. Для того, щоб ця боротьба пройшла успішно, 72-й псалом прочитуйте. Далі ще яка вам порада дають. Петр, камінь. Це пояснює те, що ви повинні бути як камінь. Тобто дуже, знаєте, як кажуть, прийняти рішення на камні. Тобто це тверде рішення. Тобто ви повинні не просто рішення приймати, і ця карта дуже гарна, а тверде таке рішення. І ця карта дуже гарна для того, щоб починати любу справу в своєму напрямку, те, що ви хочете, якщо вона виходить в будь-яких таких моментах, там діло, справа якась або певні задуми, і випадає ця карта Петра, це восьмий псалом, прочитуйте, і ці ваші всі бажання будуть втілюватися в життя. І остання карта, от, що приховано від тебе, показує карта суд, суд Божий. А ця карта пояснює 36-й псалом, прочитуйте, це означає, що Бог робить суд, тобто позбавить вас від проблем. Оце, бачите, лев, тут це карта сили. Він позбавить вас від важких людей, від важких ситуацій, 36-й псалом, і дасть вам ту справедливу, знаєте, подію в житті і той справедливий напрямок, який вам йде від Бога. Але, як написано в одному із псалмів, що Бог наказує тих, хто не звертається, ви повинні звертатися до Бога, молитви мати. Тому написано в псалмі, що Бог строго взыскивающий к тем, хто не обращається. Тобто нужно звертатися до Бога, Він вам в цьому допоможе. Тому дивіться, що приховано від вас. Те, що перше, втілиться в життя ваше бажання, радуга, це перша дуже гарна карта. Ви повинні зрозуміти, Чому це відбулося? Не просто це прийняти, а знову ж таки, що це вам дає, тобто зрозуміти, карта жажда познання. Далі ви повинні поборотися, будете за певні свої моменти, карта боротьби, те, що треба буде трошки попрацювати. Далі показують, будьте впевнені і тверді в тому, що ви досягнете того, що ви хочете, і Бог вас підтримає. Карта номер 8. Петр, прочитуйте молитву, псалмом даним, будьте укріпляйтеся в тому, що ви правильно все робите. Карта гарного початку любої справи твердої. Знаєте, як на камні цьому я построю свій храм, і казав Бог. І показують карта суда, Бог всіх прибере від вас тих, хто, знаєте, отомщення, так сказано в Біблії. Тобто Бог сам посудить тих людей, не судіть їх, а він сам розбереться з тими, хто вам заважає, приведе в життя тих, хто повинен бути в вашому житті і наладить ваше життя. Моліться, 36-й псалом вам підтримку. Особисті повідомлення, пишете те, що вас цікавить, на особисті консультації, підписуйтесь, друзі, і коментуйте.